Смачний швидкий в приготуванні салат з авокадо та креветками. Готується дуже легко та швидко. Отже, нам знадобляться 2 авокадо, креветки, томати черрі, половина лайма, оливкова олія, соєвий соус та листя салату. Для початку ми беремо листя салату та просто їх розпаковуємо. Тут вже написано, що вони помиті, але можна перестрахуватись помити ще один раз, нічого від того не станеться.
До речі, цим салатом можна прикрасити як і святковий стіл, так і приготувати в звичайний день.
Далі ми будемо розбиратися з нашими томатами. Дивіться, їх треба розрізати на двоє, більше частин не раджу. У мене, до речі, ось такі, але ви можете взяти інші по своєму смаку. Далі наші улюблені креветочки. На цей салат я готувала на трьох людей, отож використала їх всі, тобто всю упаковку.
Далі треба почистити всі креветки. На цьому етапі ви також можете їх розрізати або розламати руками. Ось так плюс-мінус креветки мають виглядати почищеними. Перекладаємо їх в якусь ємність, якусь іншу тарілочку і хай чекають на свою чергу. Наступним беремо 2 авокадо. Отака взагалі магія монтажу. Ріжете їх теж на такі маленькі шматочки і також перекладаєте в якусь іншу тарілку, хай також чекають. Отож, прийшов час все заміксувати. Як вже я казала, ви могли поламати креветки на тому етапі або ж порізати, але я щось роблю це прямо зараз, тому що, видно, забула. Викладаємо наше авокадо, викладаємо наші томатики черрі, зверху кладемо салатик і, відповідно, це все перемішуємо. Після того вичавлюємо сік нашого лайму, нашої половинки лайму, знову все перемішуємо. Не забуваємо потім додати соєвий соус, а також оливкову олію. До речі, додавати багато не треба, можете подивитися, в мене зовсім трошки. Десь, до речі, читала, що по бажанню можна ще додати мед, але мені такий варіант не дуже подобається. Також все солимо, знову все перемішуємо і час настав. Наш салатик готовий. Тільки гляньте, яка краса в нас вийшла. З вас обов'язково вподобайка та коментар.